Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося, яку інформацію карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Перший варіант означає щасливе сімейне життя, побудоване завдяки спільній праці. Сімейний бізнес дає фінансове благополуччя та емоційне задоволення від спільних досягнень. Вказують на підтримку з боку всієї родини під час лікування, а також радість від одужання та загального благополуччя. Карти радять вам досягати гармонії через спільну працю, командний дух і розвиток майстерності для створення стабільного та щасливого майбутнього. А другий варіант вказує на святкування досягнень, радість від успішно завершеного проєкту, стабільного бізнесу або інших важливих досягнень завдяки вашій внутрішній стійкості та мужності. Вказують на гармонію вдома та у стосунках, зміцнення сімейних зв'язків, гармонійні стосунки та створення затишної і безпечної атмосфери вдома. Це може бути ознакою заручин, весілля або воз'єднання сім'ї. Використовуйте свою стійкість, щоб підтримувати стабільність і гармонію, які ви досягли. Насолоджуйтеся плодами своєї праці. Будьте впевнені в міцності своєї основи і святкуйте свої досягнення. А третій варіант означає успішне завершення нового проєкту. Вказує на стабільність, фінансову незалежність, матеріальне благополуччя. На новий шанс, нову справу або інвестицію, яка має потенціал принести великий прибуток. Порада: дійте, не бійтеся починати нове, покладайтеся на власні сили, адже ви маєте все необхідне для досягнення успіху. Вірте у себе, ви на правильному шляху до стабільності та достатку, і ваша поточна діяльність принесе чудові результати. А я вам бажаю гарного, мирного, світлого дня!